Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну і пригадаємо гучний ранок в окупованому Мелітополі. Там сьогодні вибухало біля місцевого заводу. За словами місцевої влади, окупанти там облаштували одну із найбільших військових баз в Мелітополі, але за наявними даними вона була знищена торік. Тим часом російські загарбники посилюють інформаційну блокаду в окупованому місті Запорізької області. З суботи люди не можуть нормально користуватися WhatsApp. Тож зателефонувати рідним та близьким на підконтрольну Україні територію наразі майже неможливо.
І зараз з нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, добрий день вам.
Вітаємо.
Вітаю.
А з приводу останнього повідомлення користування популярним месенджером, я особисто думала, що давно вже заблокували таку можливість, але ні, так, ще була така нагода. До яких зухвалих кроків вдаються окупанти, окрім цього?
Вітаю вас. Ви абсолютно правильно говорите про те, що основна мета ворога – це зробити інформаційний вакуум на всіх тимчасово окупованих територіях. Мета цього інформаційного вакууму – не дати можливість нашим мешканцям отримувати об'єктивну, правдиву інформацію, а саме накачувати їх лише російською пропагандою і нічого окрім пропаганди. Дійсно, одним з основних каналів комунікації для наших мешканців на тимчасово окупованих категоріях це є соціальні мережі та месенджери, які працюють на тимчасово окупованих територіях з цим рашистським недоінтернетом. Звичайно, чому ми називаємо недоінтернетом? Тому що це не всесвітня мережа інтернет, а якийсь там російський урізаний інтернет. Тому ми нашим мешканцям всіляко рекомендуємо використовувати VPN і після цього використовувати месенджери та соціальні мережі. Дійсно, з минулого тижня розпочалися перебої в роботі месенджера WhatsApp. Це один з найпопулярніших, який наші мешканці використовували для зв'язку з родичами в нашій державі і за кордоном. Але ворог вніс цей месенджер в якісь свої там санкції Роскомнадзору і тепер не може працювати, навіть не може працювати майже з VPN, тому що ворог блокує більшість роботи і додатків VPN. Тож, що відбувається? Ворог намагається ще щільніше обмежити доступ наших мешканців до всілякої об'єктивної, правдивої інформації.
Пане Іване, хотіли б попросити у вас, якщо у вас є взагалі подробиці по сьогоднішнім вибухам, їх було, наскільки ми розуміємо, не один далеко і в Мелітополі, і в Токмаку. Можливо, знаєте більше, ну, аніж є інформація там, ну, в тих же месенджерах, наприклад.
Так, дійсно, сьогодні пекельний ранок розпочався для ворога на тимчасово окупованій території. І що цікаво, він розпочався як у фронтових містах Токмак та Молочанськ, так і, як ворог вважає, тилових містах, таких як, наприклад, Мелітополь та Генічеськ. Сьогодні о 9:30 ранку в моєму рідному Мелітополі пролунало щонайменше 6 потужних вибухів. Пролунали вони в частині промзони нашого міста, там, де знаходяться два величезних промислових підприємства «Автокольорліт» та наш моторний завод, який виробляв раніше двигуни. Це промисловий майданчик, де ворог вкрай часто скупчує свою військову техніку та склади з боєприпасами. Вже не раз там, так як і на нашому Мелітопольському аеродромі, лунали вибухи, але ворог продовжує туди звозити. Тож сьогодні чергова частина російських підрозділів була знищена і більше не зможе воювати проти нашої української армії. Також, що цікаво, в місті Молочанськ безпосередньо сьогодні, яке є майже фронтовим містом, було знищено адміністрацію, яку також ворог використовував і для своїх потреб. Тож ліквідація ворога на запорізькій лінії фронту, вона продовжується. На жаль, з іншого боку, ворог посилює і терор наших мешканців, обмежуючи їх інформацію, продовжуючи паспортизацію та примусову наразі вже мобілізацію.
Пане Іване, ну оскільки ви почали розмову про бойові дії, є декілька питань з цього приводу. Якщо можна, я попрошу і вивести карту для наочності. Якщо ми подивимось на мапу, і якщо ми подивимось на ось там геометрію розташування укріплень росіян, зокрема біля навколо таких міст, як Токмак, Кам'янка, Очеретувате, ми бачимо, що вони такими колами. Пане Іване, питання ось у чому. На вашу думку, яка перспектива того, що росіяни перетворять, ну, принаймні ось ці три населених пункти на, ну, знаєте, фестунги часів Другої світової війни, такі, знаєте, закриті фортеці, населені фактично смертниками?
Дякую вам за запитання. На жаль, дійсно, у ворога був час для того, щоб підготуватись до оборони і побудувати фортифікаційні споруди. Якщо раніше ми з вами говорили про три лінії оборони від Василівки до тимчасово окупованого Мелітополя, то зараз, на жаль, ми бачимо, що навіть є оточені міста, всі оточені міста, і Токмак, і Молочанськ. Ворог сьогодні дійсно будує з наших міст фортеці, і ми бачимо, що відбувається з населеними пунктами на Донбасі, які героїчно звільняють наші військові. Ворог їх майже повністю знищує.
Але, на жаль, ворог і наразі не зупинається в частині будівництва фортифікаційних споруд. Зараз наші мешканці, хто залишається в тимчасовій окупації, повідомляють про те, що ворог привіз новий ліс кругляк з Твері. Вони продовжують розривати наші ріки, наприклад, ріку Молочну в Мелітополі та Мелітопольському районі, з якою робить просто болото, через яке буде складно пройти нашим Збройним силам України, а також продовжує будувати дамби для того, щоб ріки розливалися на поля, і також поля були складно проїзними. Не говорячи вже про те, що ворог вже добре опанував будівництво підземних міст з морських контейнерів, через які і також посилює оборону наших, на жаль, тимчасово окупованих міст. Тож сьогодні дійсно він будує фортеці. Але чи змінить це плани наших героїчних Збройних сил України? Я впевнений, ні. І точно всі наші міста будуть звільнені від ворога.
Так і буде. Пане Іване, дуже дякуємо за відповіді. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.